З початку опалювального сезону рівень розрахунків за спожите тепло становив трохи більше п'ятдесяти відсотків, що майже вдвічі менше, ніж за аналогічний період минулих років. Таких низьких показників на підприємстві не пам'ятають, розповідає директор комунального підприємства «Полтаватеплоенерго» Володимир Чернявський.
Серйозно погіршилось на підприємстві фінансово-економічне становище, що пов'язано з суттєвим, з одного боку, недофінансуванням державою пільг та субсидій, які надаються нашим споживачам, як наслідок значним зростанням заборгованості за, в першу чергу, за спожитий природний газ. З іншого боку, у нас на фоні двократного зростання тарифів, яке відбулося з початку опалювального сезону, значно знизились платежі населення. Не помилюсь, якщо мінімум десяти, такого падіння ми не пам'ятаємо.
Нині, за словами Володимира Чернявського, на підприємстві вирішують, як бути далі – розраховуватися за газ або ж залишити своїх працівників без заробітної плати. За допомогою керівництва підприємства звернулося до депутатів Полтавської обласної ради. Просять п'ятдесят мільйонів гривень.
Вся ця ситуація відбувається на фоні незбалансованої державної політики в частині належного встановлення тарифів на належному рівні і своєчасного їх коригування відповідності до змін ціни на природний газ.
Про те, що підприємство потребує фінансової підтримки, каже й директор департаменту житлово-комунального господарства Полтавської облдержадміністрації Едуард Рева.
В зв'язку з тим, що дуже низька проплата за житлово-комунальні послуги, неповний розрахунок по субсидіям, на сьогодні підприємства стоять під загрозою невиплати заробітної плати.
В обласному бюджеті таких коштів немає, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Євгеній Холод.
Намагаємося закривати очі і розказувати, що це дуже важливо, передати ми не можемо і таке інше. Є звернення міської ради Полтави, вони просять, віддайте. Є звернення Миргорода, кажуть, віддайте. Я думаю, і Лубни по теплоенерго теж саме приймуть таке звернення. То чого ми вцепилися, колеги, за оце майно і не можемо його віддати? Що це за позиція? Це що, державницька позиція? Ні. Ми чим займаємося? Ми бізнесом займаємося тут. Наше питання – це соціальне, наше питання – це медицина, це освіта, це культура, це капітальні видатки на ті е, наші е, майно комунальне підприємство, це туберкульозний диспансер, ну те, що я казав. Оце повинні спорт, молодь і все таке інше.
Складна фінансова ситуація на інших комунальних підприємствах області, розповідає директор департаменту житлово-комунального господарства Полтавської облдержадміністрації Едуард Рева. За його словами, близько двадцяти мільйонів гривень з обласного бюджету просить керівництво Полтава-водоканалу. Загалом від комунальних установ Полтавщини до депутатів надійшло запитів на сімдесят шість мільйонів гривень. Костянтин Яхновський, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.